Продовжуємо нашу роботу і на дипломатичному напрямку для того, щоб якнайшвидше забезпечити всі необхідні умови для тиску на Росію, для реального миру. Очікую доповіді української делегації, що працювала в Саудівській Аравії, і готуємо нові завдання для нашої дипломатії. Потрібно рухатись до миру, потрібно рухатись до гарантій безпеки. Потрібно звільняти наших людей. Ми налаштовані працювати максимально швидко з нашими партнерами. Головне – це здатність наших партнерів забезпечити готовність Росії не обманювати, а реально завершувати війну. Зараз російські удари не припиняються. Щоночі під сотню шахедів проти України. Постійно ракетні удари. І є, на жаль, влучання по нашій цивільній інфраструктурі, по портах, зокрема в Одесі. І вчора там було ураження цивільного судна, якраз вантажили пшеницю. Напрямок Алжир, люди загинули, громадяни Сирії. Мої співчуття. Були також поранені, їм надано необхідну допомогу. Будь-яке намагання Росії петляти буде чітким доказом для всіх, що саме Росія не хоче миру. З чіткими висновками світу.